Всім привіт, друзі, з вами я PlayZon і Кот.
Всем привет.
Сьогодні ми будемо грати в режим в Roblox "Укради печиво у бабці". А ми погнали. Так, play.
Лай спершу шукаємо.
Як їх шукати?
Бачиш?
Печенька.
Їж. Їж. Ти не з'їв Тебе.
Замок. Я до бабці піду.
Йди по скопі, вона позбудеться і получиться, що тебе задубуть.
Вона мене вбити хоче.
Поняв, як їсти?
Ага. Вона мене задушила.
Бабусь! О, Богдан, Ховаємось, ховаємось, тікаємо, я знаю хованку.
Чо? Та я до тебе. Як до тебе залізти?
Двері закрий, просто і все. Стрибай і лізь.
Я не можу. Ой, сховався.
Все, давай сюди.
Vira mortal, ela vira mortal de ponta cabeça, o cima da minha vara. Ela vira mortal de ponta cabeça, o cima da minha vara.
Вона замітила просто.
Я знаю що? Я коли буду отут ось в такій позі лежати, я знаєш, яку пісню ставлю.
Чорний заяць.
Не, я солдат.
Я не спал 5 лет, и у меня под глазами.
Понял. Що то тільки чорне.
Ну все, бабуся, йди спи. Тобі це полезно.
Я наш. Ти не перевірив. Чув?
Знаєш, де я?
Не знаю, що.
А я на криші був.
Так, давай. Я кажу всім дякую, друзі, за перегляд і всім пока-пока. І ти кажеш пока. Яка.
Кончений.
Давай із ним чи що в кадрі.
Давай.
Давай. І всім дякую, друзі, за перегляд і всім пока-пока.
Пока-пока.
А.
大哥说大哥，阿哥张牌张牌。